На запрошення Анастасії Козак, голови німецько-українського товариства, до Хайльбронну приїхав Роман Тютенко, доцент Українського вільного університету Мюнхена. Зустріч приурочили до Дня Соборності України. Українці відзначають це свято щороку, де б вони не були.
Ми запросили гостя спеціального, щоб нам дуже цікаво з університету, щоб цікаву промову нам послухати. Я щаслива, що ви прийшли, і давайте починаємо сьогоднішнім днем. Прошу дуже.
Я дуже дякую за запрошення німецько-українському товаристві міста Heilbronn, пані Анастасії Козак. Е, сьогодні, ви вже знаєте, ми зібралися з нагоди видатної урочистої події, е, це Дня Соборності. А День Соборності України ми святкуємо у зв'язку із прийняттям е, видатно унікального документу, це акту про об'єднання українських земель Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Це подія, яка без перебільшення стала кульмінацією всього, всього національно-визвольного руху і Української революції від тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік і взагалі надала форми для сучасної, модерної української держави.
Особливою сторінкою зустрічі став виступ віртуоза скрипаля Замира Закиєва та співачки Анни Доблер. Через пісні і мелодії скрипки передавалася атмосфера особливого піднесення. Всі разом виконали молитву за Україну, яку вважають духовним гімном держави.
Вітаємо вас з відкриттям вашого товариства. І я пропоную розпочати наш захід духовним гімном України «Боже великий єдиний». Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки Знанням нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю. Ти нас, Боже, зрости.
Щаслива сьогодні, що багато людей прийшло і що ми такого чудового концерту маємо. Почули сте голоси тих людей, серце їх не побачить. Це наші патріоти, це є група, існує така патріоти. І вони неймовірні речі роблять.
Лись ми з великої години часів війни із полум'ям вогнів плекав нас біль за долю України кормів і злість на ворогів, плекав нас біль за долю України кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми ідем у бою життєвому тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо Не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Далекі гори та широкі полонини, і попрошу вітра зорі, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на кичері діброви, і дізнавсь, де мій коханий, карі очі, чорні брови, мій коханий.